Всім великий ху. З вами Релі Рей, а якщо бути точніше, Рей. Сьогодні в нас нова рубрика, а іменно я приміряю 5 стилів з Пінтересту на собі. Ну і оцінюю, звичайно. Що ж, не буду томити, починаємо. Дісклеймер. Рей і автор нікого тут не ображають, все для сміху раді. Є теми ЛГБТК+. Автор, який озвучив це, картавить. Тому якщо вас це не роздражає, беріть смачненьке і ми починаємо. Всім привітик! Тепер з вами автор. Що ж, чесно, це перше відео, коли я роблю тільки гачу. В більшість моїх відео, окрім скринів, я роблю ще спідпейнт своїх малюнків, а в мене на відео взагалі тільки малювання. Ну да. Ну що ж, все має бути вперше. Перший стиль, який я вирішила вибрати, це гяру. Боже, я обожнюю цей стиль. Хто не знає, цей стиль японський, він був популярний в 90-х роках, і цей стиль боровся проти стандартів 90-х Японії. Да. Стиль чудовий, чесно, я б сама хотіла, але <laughs> мені вряд ли підійде. Чи підійде Рей, це вже вирішує Рей. Я питаюсь підібрати саме найкраще. Ну і от що з цього вийшло. Чому так багато рожевого? Ні, стиль непоганий, не подумайте, але занадто багато рожевого. Мій вердикт. На мені 7 з 10. Я не дуже люблю рожевий, та й макіяж мені не дуже личить. А сам стиль 10 з 10, дуже миленький. Так, окей, другий стиль — це гот. Мені, ну, в принципі, подобається цей стиль готика. Мені подобається більше всього в архітектурі та й в одежі чудово. Із готики, напевно, мені дуже подобається стиль одежі готична лоліта. Цей стиль одежі є у Самвані. Yeah. Як він буде на Рей, ну, хз, я питала щось зробити як з картинки, але, ну, вийшло як вийшло. Що це таке? Стиль непоганий, але я виглядаю в цьому. Я навіть не знаю, як це описати. Коротше, на мене сидить 2 із 10, сам стиль непоганий, 8 з 10. Далі стиль панк. Я дуже любила цей стиль. Десь в 12 чи 11 років я сама хотіла бути панком.
Я не хочу згадувати цей час, бо перше, це пізд, а не панк. А по-друге, я не знаю, що ще казати. Панк з мене був хуй. З Рей, ну, в принципі, чому ні? Виглядає прикольно навіть. Але Рей не любить такий стиль одежі. Стиль одежі Рей зачасту це серйозний такий, мрачненький, ну да. Ви не повірите, але мені навіть подобається. Якби мені було 162 чи 186 років, можливо б я навіть таке носила. Ну, якби не заборона моєї матері, звичайно. Стиль 10 з 10, на мені мільйон з 10. Ну і ще один стиль крін, вроді так називається. Чесно, якийсь довгий час я його путала з емо, тому що в Тіктоці чомусь цей стиль називали емо. Я така, ну, емо і емо. Звісно, помінялись емо, ну і Бог з ним. Ще мене бісить, що в гачі прибрали рукавиці, типу, коли там було не тільки дві штучки зелені, а їх хоча б було б 4-5, були б канонні рукавиці. Ну, але вийшло, що вийшло. Коротше, в принципі, стиль непоганий, я навіть теж носила таку одежу десь в 13, але потім така, типа, ай, все, мені не подобається. Коротше, да, стиль непоганий. Фелікс носив таку одежу в свої найкращі роки. В принципі, непогано, мені 8 з 10, а сам стиль, ну, прикольний, 9 з 10. І останній стиль — це Y2K. Це переводиться як 2000 рік, який всі чекали. Ця мода була дуже популярна в США в нульових. Да, я навіть прочитала, звідки це. Чесно, я прям обожнюю стиль Y2K, я би сама носила, і в мене навіть є топ в стилі Y2K. І ну, джинси були, але, ну, я їх порвала, не питайте, навіщо і для чого вони, ну да. Я, чесно кажучи, обрала для Рей щось легеньке. Там були і крутіші топи, але я вирішила взяти отакий. Стиль непоганий, легенький такий, мені, в принципі, до вподоби, літом можна носити. 10 з 10 на мені і 10 з 10 сам стиль. Всім дякую, хто передивився це відео, буду вдячна вашому лайку, підписці. Всіх люблю і всім до зустрічі!